Справа в тому, що в мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє ремі. В мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі в соти за день свої бетонні соти, а день, що ховати, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюються сенсами, сенсами. Справа в тому, що в мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, з ким ділю своє коло і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів. Я пошила усіх, я не люблю котів. У-у-у. А люди такі, люди такі в соти за день свої бетонні соти, а день, що ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюються сенсами, сенсами.